Здоровенькі булі! День вам добрий, і сьогодні у нас 17-й епізод по Dark Souls, якщо я не збився з рахунку, враховуючи, що 3 епізоди в мене зникло безвісти. Так. Минулого разу ми подзвонили вже в другий дзвін, і у нас відкрились ворота в оцій от фортеці. Сьогоднішній епізод мав бути першим кооперативним епізодом з моїм другом, але відбулось дві речі. По-перше, я не дотягнув по рівню, мені ще приблизно 6 рівнів, як мінімум треба підняти. І друге, мій друг зараз вимотаний, він відпочиває, так що в будь-якому випадку не виходить. Як ви пам'ятаєте, тут у нас веселий лицар сидів, зараз його тут вже нема, він трохи просунувся далі по цій локації, можливо, ми його ще зустрінемо. Тікс. Це місце паскудне, скрізь пастки, от тут от натискна плита, я зараз виманю ворога і використаю її, щоб трохи їх пошматувати. Так, вороги тут, до речі, міцні. Якщо у вас є вогняна або магічна зброя, свята, наприклад, як у мене, то тут особливих проблем, напевно, у вас не буде. Також, здається, проти оцих от йолопів діє добре, як її там називають, зараз дайте згадаю, тупа зброя, типу дубини і тому подібне. Начебто вона їх непогано пробиває. Інший спосіб — це якраз заходити зі спини і їх фігачити. Ящероподібні хлопці. Так. Мені за локацію я цю повністю на ближчі два епізоди не буду проходити, я тільки одну частину її я випущу, так би мовити. Тут знизу знаходиться, он, бачите, там титанітовий демон, давно вже, знаєш, знайомий, і там велетенське болото. З цих титанітових демонів знизу знаходиться раз, там ще один, і отут от за стінкою на тому ж рівні ще два, 4 штуки. От якраз до оцих от хлопців вниз я не буду спускатись. Я вам тільки покажу, як туди добратись, як приблизно туди зістрибнути. Але сам вниз я, напевно, стрибати не буду. В принципі, я можу зараз зістрибнути вниз, щоб по-швидкому забрати оцю от річ. От тільки я не пам'ятаю, чи вб'є у мене падіння з такої висоти.
Так. Щоб не ризикувати, для початку я пройду далі. Локація, як бачите, напружує нерви у когось завдяки оцим от сокирам маятниковим, які схитаються взад-вперед. В ідеалі, якщо ви... Хопля, лежати. Лежати, кому сказав. Там маг по нас блискавками стріляє. Його можна, до речі, з отої позиції, з якої я зайшов, підстрелити луком і змусити впасти. Так. Як хитаються оці от сокири, достатньо легко можна дізнатися, якщо нахилити свою камеру отак от вниз. Хай вам грець. Я злий. Так, я товстий, я злий. Переодягнувся спеціально, щоб бути червоним і злим. Текс. От тут от можна стояти, якщо мене не посунуть на лезо. І лови. Щоб тобі мало не було, скотина. І він впав прямо на натискну плиту, яка знаходилась позаду нього, і спровокував пастку. Стріла застрягла в руків'ї мого меча. Оце от смішно. Тут у нас лежить великі титанітові уламки. Так. Ну, вниз, в принципі, я застрибувати не буду. Хоча, напевно, я це по-швидкому зараз зроблю. Є великий шанс, що я вб'юсь, або, іншими словами, мене вб'ють вороги. Я одразу одягну замість кільце Клоренті кільце іржаве, щоб я міг по болоту знизу пересуватись. Спробую одразу туди пройти. Так, мені треба зорієнтуватись. Хай йому грець. Поганий з мене орієнтун. От так от можна зробити. І пробігти повз титанітового демона, який там вже готується мене винищити. Отут от драбина. Це єдиний вихід на гору, якщо ви туди впадете, як я. Так. І не забудьте з собою таскати іржаве кільце. Воно вам тут знадобиться. Повзу я повільно, дупа мені не допомагає. Тут у нас валяється душа, але на цьому не все. Як бачите, тут стінка підозріла. Дайте зміню кільце і відлікуюсь, напевно. Лікуюсь. І, відповідно, раз це підозріла стінка, схожа на прохід, тут має бути прохід. Правильно, правильно, тут прохід. Погнали нагору. Буду пробувати цей епізод проходити, точніше, цю локацію проходити в швидких темпах, щоб В цьому епізоді і була битва з босом і зачистка більшої частини території. А тут от гігант, якого ми в минулому епізоді бачили в заставці, який відчиняв нам ворота. Отакі його атаки, в принципі, легко від них ухилятись. І дуже великих проблем не складають, якщо тільки по вас прямою наводкою не попадуть, коли у вас немає щита і броні. А от найбільше проблем від його однієї всього лише атаки, коли він починає психувати. Я от хочу її дочекатися, але чогось він психувати поки не починає. В основному вона починається якраз отак от із двох тупотінь, а потім йде махання кулаками направо і наліво, поки він не падає на четвереньки. От якраз, напевно... О! Почалось. Раз, два. І помахав. І впав. А тепер можна спокійно його гнобити по мордяці. От і все. Ці гіганти, окрім одного на цій локації, їх тут, здається, всього лише три, не відновлюються. Один відновлюється, і з них випадають титанітові шматки. Це найбільші, в принципі, окрім плиток, хай йому грець не ту кнопку натиснув. Найбільші шматки, які ви можете знайти по звичайній гілці, бла-бла-бла, нічого цікавого. Коротше, погнали. Тикс. Тикс, тикс, тикс. Із цінних речей, які можна знайти на локації. От там от в вікні лежить Gold Covetus, Gold Serpent Ring, щось таке. Назву його просто кільце золотої змії. Золотої змії ненажери чи щось таке. Просто не вдалося назвати. Так, зараз для початку зробимо дещо. Отут от нам показують, як працюють деякі пастки. А працюють вони дуже весело. Збивають вас нафіг і не дають жити. Я трошки тут почекаю, поки пастка розбереться за цим от хлопцем. Чудово майже. Майже чудово. От тепер чудово. Якщо ви граєте онлайн з кимось в кооперативі, готуйтесь до того, що може відбутись розсинхронізація, і ви можете побачити одночасно по два, по три каменя, які йдуть як попало. Один за одним або не один за одним. Так, в принципі, камені можна потім пізніше перенаправити, щоб вони погнали сюди і розбили стінку, об яку опирається оцей от хлопець. Але також можна змусити цього хлопця розбити цю стінку самостійно.
Надо тільки правильно стати. І змусити зробити його правильну атаку. От тільки проблема зараз в тому, що більше шансів, що я просто впаду тут. Так. Він має зробити одну специфічну атаку, з якою б'є своїм щитом не зі сторони в сторону, а отак от по прямій лінії. Зараз би його змусити. На жаль, у мене нічого цього не виходить. В ідеалі така атака має розбити цю стінку. Я це ні разу не випробовував, але принаймні бачив підтвердження в відео, як люди це робили. На жаль, цей хлопець... О! Розбив. Чудово. Тепер і у мене є власне підтвердження, якщо я захочу це комусь показати. Так, бувай, пацан. Із особливих штук, що тут знаходиться, тут знаходиться другий вчитель магії Логан. Здоров.
You seem quite innocent. A rare thing in these times. I am Logan. I'm a bit cooped up, as you can see. I have a bright idea. Suppose you set me free. I'm old and empty-handed, but I could repay you with knowledge and sorcery. This place is melting my mind. The inactivity is repressive.
Ну, щоб його врятувати, мені треба знайти ключ, але попередньо я можу тут принаймні схопити оцю от душу. А, фіг там. Нічого я не можу. Ключ мені також знадобиться, щоб схопити ту душу. Отже, формально я все це робив марно з оцим от ящером. Отже, мені зараз треба обійти цю пастку, де тут камінь, який прокочується. Треба по-швидкому за ним пробігти наліво. Направо там у нас урвище, в принципі. І знизу має сидіти, он сидить вже. Тільки вороги чомусь живі. О, правильно, треба за мною бігати, що вас вбивало. Тут у нас лежить кільце, яке підвищує у вас фізичний захист і тільки. Але підвищує воно на 40 одиниць фізичний захист. Тобто, в принципі, непогано. Так, тут мені треба зістрибнути сюди. Вдало, щоб трохи і промазав би, щоб підібрати шотел. Зброю, яку використовує наш знайомий Латрек, якого ми будемо гнобити в одному з найближчих епізодів. Мабуть, через 3 чи 4 епізоди. Так, як бачите, зліва сидить наш Сікмейр із Катаріни, товстий хлопець. Я його броню, можливо, куплю в цьому чи на наступному епізоді, бо цей епізод затягується. Так. І його можуть оці от вороги вбити, в принципі.
Як бачите, наносять вони йому пошкодження. Тому будьте обережні і відводьте ворогів трошки подалі від нього, щоб потім можна було безпечно їх прикінчити. З цих ящерів випадає, в принципі, їхні мечі випадають. Непогана така, а я чесно не пам'ятаю яка. Силова, здається, зброя. Так, ну, в принципі, якщо ви розмовляли з цим хлопцем біля воріт, то вам його тут шукати не треба. Якщо ви з ним біля воріт не розмовляли, то вам треба його тут знайти.
Hmm. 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 Oh ho! Ah! Where did you come from? Splendid news, I tell you. <laughs>
Так, здається, один діалог кудись зник. Цікаво.
Hmm. Hmm. Ah, so you see my plight. Yes, indeed. I've run up against a wall. Or a ball, to be precise. I'm afraid I'm a bit too tough to be outrunning those things. So here I sit in quite a pickle. But who knows? Perhaps we'll have another development. <laughs>
Ух, позитивний чувак.
Perhaps I could try some rolling. Bah, no chance. My head would spin. Hmm.
Напевно, я спробую перекочуватись. Ні, у мене голова закрутиться.
Perhaps I... Bah. Hmm.
Коротше кажучи, якщо ви з ним можете розмовляти заради того, щоб отримати під кінець його додаткової сюжетної такої собі невеликої історії, ви зможете від нього отримати, вірніше від його дочки, зможете отримати титанітову плитку на халяву. Але це тільки в тому випадку, якщо ви з ним будете розмовляти в кожному з необхідних місць. От оце от Sen's Fortress, де ми зараз знаходимося, фортеця Сена, якраз таки одне із необхідних місць, причому найперше. Якщо ви тут прогавите, то, в принципі, доведеться потім сюди ще повертатись. Це було трошки по-дурному, ну нічого. Текс. Прикінчили. Так, у нас тут паска переорієнтувалась і зараз почне кидати свої каменюки по цьому напрямку. Тут три дороги. Одна йти за каменюкою, друга спробувати по-швидкому піднятись проти руху каменюки. І третій шлях я вам зараз по-швидкому покажу, а потім на перший піду. Текс. Хоп.
Трошки змазав, міг би приземлитись прямо на цю штуку. Хопля. Оце от другий шлях. Тут у нас велика душа гордовитого воїна, рицаря. Оце от місце, щоб зістрибнути вниз до титанітових демонів обережно і потихеньку. Я туди зістрибувати не буду, бо доведеться пробігати більшу частину локації, вже яку я пройшов. Замість цього отут от можна пройти і підібрати набір, чорний набір чарівника і магію, яка, здається, робить ваші кроки беззвучними. Також відкрити отут от грати. Це якраз таки дозволить вам пройти ту сторону, там, де якраз з'являються оці от кулі. Так. Зараз, щоб дістати одне кільце, я пройдусь за кулями. Якраз таки оте от кільце золотого змія, прожорливого, їдливого, не знаю, як його назвати. Чому я не похитнувся після приземлення на землю? Після приземлення, просто отак от краще сказати. Причина проста, тут є невеличкий трюк, який можна робити, щоб вас не хитало, коли ви приземляєтесь з будь-якої висоти. Мені треба буде пройти в ту сторону, щоб вибратись звідси, але я поки що чекаю, поки оці от велетенські кулі зруйнують мені там стінку. Щоб я встиг пробігти за кулею і взяти кільце якраз таки мені необхідне. Якщо ви сюди не підете, а кулі все одно сюди будуть котитись, то нічого не відбудеться, стінка не розіб'ється, кулі просто тут десь зникають. От остання куля закотилась, і зараз наступна розіб'є стінку. Щоб отак от відбулось, вам треба буде сюди в будь-якому випадку до цього місця спуститись. Потім ви можете піти, перенаправити пастку, але все одно треба це місце не пропускати. Так. Ще б трохи причавило б. Кільце цього золотого змія збільшує шанс знаходити цінні речі і взагалі просто діставати речі від ворогів, яких ви вбиваєте. От оце от скриня, цікава скриня. Я б зараз би продемонстрував вам, що воно робить, але я зроблю це на пізніших локаціях, там, де недалеко буде вогнище. Просто зорієнтуйтесь на оцей от цеп, який лежить на землі. Запам'ятайте, як він лежить, і це виділяє ці скрині. Також я зараз можу зробити ще дещо. У мене талісмани Ллойда мають з собою бути, от вони.
Ну що, весело? Скринька з зубками. А всередині у нас спис, який прокачаний на блискавку. Це змусило заснути цього ворога, це мімік. Таких в грі небагато, але якщо ви нарветесь, то це буде для вас погано. В основному на ранніх рівнях вони можуть вас спокійно вбити, якщо ви спробуєте їх відчинити. Після вбивства вони якраз таки викидають ту зброю, речі, які я тільки що підібрав, спис би випав би просто з нього. Якщо ви не хочете битись, просто кидаєте талісман Ллойда в них і забираєте річ. Тут знаходиться ще одна пастка. Підказка якраз була на підлозі оцього ліфту. Що б сталося, якби я там залишився? А отам от шпичаки, стеля зі шпичаками. Отже, ми пройшли дорогу і знов прийшли до того ж проходу, де я вже був. Отут от магію підібрав і набір чорного чарівника. Так, а отут от перенаправлення пастки. Щоб нічого вам не заважало, її треба якраз отак от перенаправити, і каміння буде йти в пустоту, в ніщо. От туди це та сторона, звідки там по сходах я підіймався. Тут це щоб розбити стінку до Логана, а оце от отой от прохід до стінки, яку треба пробити, щоб отримати кільце. А нам треба йти от сюди от. Тут пастка. Оминули її, нічого цікавого. І от зараз найсмачніший момент в грі, який народ не дуже любить. Чотири леза і всі достатньо щільно розміщені. Між ними немає місця, щоб ви нормально могли стати і перевести дух. Вам треба пробігти через всі чотири. Так, і судячи по часу, я встигну добігти до вогнища, якщо мене по дорозі не прикінчать. І на цьому, напевно, я закінчу епізод. Так, отже, погнали. І одразу треба піти направо, бо тут у нас є ворог, який не дуже нас любить. Позаду ще є один ворог, але поки що він не може мене дістати, тому я користуюсь моментом. От оту от сволоту теж треба прикінчити. Трошки не дістав, але все одно непогано, так. І тут можна підібрати річ, оскільки вона по дорозі, то я її заберу. Так, а ну.
Те, що мій щит прокачаний, мені допомагає з його стабільністю, 66, здається. Так, ну тут більше нічого цікавого немає. Текс, ну що ж, до вогнища, в принципі, недалеко. Там хтось гарчить. Гарчить, напевно, ось тут от. Як бачите, там стоїть маг, який блискавками метається жіночої статі. І він буде вам заважати пройти оті от леза. Якщо яйця є у вас, можете спокійно проходити. Якщо немає, дістаєте якісь метальні ножики чи щось тому подібне, і ви можете його просто зіштовхнути вниз. Ну, в моєму випадку він впав. Там кілька разів кинути по ньому, і він просто зійде з цієї невеличкої платформи і впаде вниз. Так, щоб зорієнтуватися, як проходить ці леза, направляєте вниз, ага, направляєте вниз камеру і дивитесь, що там між другим і третім лезом достатньо багато місця, щоб зупинитись. Проходите, стаєте, чекаєте. З тієї сторони речей нема, тому я одразу піду до туману туди направо. І тут пастка є. Вона двохстороння, до речі, пройдете в ту сторону, вона активується, пройдете в цю сторону, вона активується. Вон, бачите, там друга нажимна плита натискна. Текс. Що там з часом? 24 хвилини, непогано, в принципі. Тоді я можу прикінчити от тут от ворогів, а на наступний епізод залишиться тут. В принципі, не так багато, але й не так мало. Тікс. І тут ще один ворог, і кільце, яке не дуже сильно мені необхідне, але я його про всяк випадок захоплю. Можливо, на останньому босі я його буду використовувати. О, бачите, цеп у цієї скрині трошки виглядає по-інакшому, загнутий в інший бік. І от вогняне кільце кам'яної плитки, щось таке. Пофігу. Воно, коротше, підвищує ваш захист від вогню. Зараз воно в тему, якщо ви дуже повільні. Якщо ви не дуже повільні, то, в принципі, на це вам начхати. Отже, що зараз буде відбуватися? Отам от стоїть гігант. Бачите оту от фігню велетенську. І він по локації тут трошки далі буде кидати вогняні бомби велетенські. В принципі, треба одразу бігти до нього, туди нагору, і прикінчити його. Але оскільки тут вже Щось близько 25 хвилин зараз набереться. Я, напевно, на цьому буду завершати епізод, тільки покажу, де тут знаходиться вогнище. Оці от вигорівші плями на землі — це підказки вам, де треба бути обережним. От. І обережніше біжіть тут, бо можете промахнутись повз вогнище і впасти просто нафіг. Так, підняти рівень я не зможу. Чи зможу? У мене, здається, душа є. Так, є кілька душ. Оцього от вистачить. Так, не то натиснув. Так. Витримку ще прокачаю. Не. Відремонтуюсь. Не все поремонтував. А, більше нічого ремонтувати. Чудово. Такс. Що тут далі? Що тут далі? Що тут далі? Це тут і справді можна зробити. Це один із кількох босів, які можуть покінчити життя самогубством. Один із них Таурус Демон, який був на початку гри, але я не спромігся його змусити зістрибнути зі стіни. А з цим босом, можливо, все вийде, або я натравлю на нього фантома NPC, якого тут можна викликати, і просто буду насолоджуватись шоу, поки він його буде, того боса, прикінчувати. Отже, сьогодні у нас ля-ля-ля, 17-й епізод. Отже, бувайте, зустрінемось в 18-му епізоді і приб'ємо там боса.